Коли Ісус Христос був розп'ятий, воскрес на третій день, учнів охопила велика журба. Дуже велика журба. Вони дуже і дуже переживали, сильно були схвильовані. Трагедія. Для них це була дуже велика трагедія. По їхній вині для них була це велика трагедія. Фактично, їхні мрії, трьохрічне їхнє наставлення, очікування, всі були розбиті. Як кораблик розбивається в скелі від великих хвиль океану. Були розбиті їх мрії. Не знали, що робити. Петро вернувся ловити рибу. До старих своїх справ вернувся Петро, до звичайного свого життя, яке було до зустрічі з Ісусом, до того дня, як Господь покликав його в свою команду. І в Емаус йшли також двоє учнів і просто журилися. Журилися, були сповнені печалі, ніби кінець всім прекрасним очікуванням, які народилися під час трьохрічного слідування за Ісусом Христом. Але коли невидимо для них явився Ісус і йшов разом з ними, Він був схований від їхніх очей, щоб вони не могли пізнати, що то Він, Ісус Христос. Він з ними розмовляв, і вони навіть сказали йому так: ти що, недавно навідався до Єрусалиму, ти не знаєш, що сталося цими днями? І почали говорити йому свою біль, своє горе. Він для них не відкривався. Він слухав. І ось як він продовжив свою мову для них. двадцять п'ятий текст двадцять четвертого розділу Луки. Звернімо увагу, як Ісус зреагував на їхні страждання, на їхні розбиті мрії, розбиті плани, тривога, горе. Ще й вдобавок не знайшли тіла. Каже, не знайшли тіла. Ще горе до горя. Смерть, похорони. І знов і тіла нема. І ось як Ісус почав свою розмову.
Тогда Он сказал им: «О, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою?» И, начав от Моисея, из всех пророков изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. Ісус Христос звернув їхню увагу на дві речі. Перше, Він звернув їх увагу, що їхнє серце не відкрите, щоб вірити. Він докорив їх, звернув увагу на стан їх душі, на стан їх духа, що ви не вірите. Проблема в вас. І друге, він звернув їх увагу на святе Писання, що серце їх тверде і таке повільне, щоби вірити написаному. І почав від пророків, від Мойсея, від пророків, і роз'яснював їм все написане в Слові про нього. Оце корінь їх страждань. Все написано, все описано, все предсказано, про все звіщено. Дух Святий інформував, об'єктивно інформував ці дні, що це буде і як це буде. Вони були далекі від віри в писане. Можливо, мало вивчали писане слово, мало досліджували писане слово Мойсея, пророків. Вже в них на той час були псалми. У псалмах дуже багато Дух Святий говорив про страждання Христові, про Христа, про Його перемогу. Особисто Христос говорив неодноразово, що так буде. Він і Пилату сказав. Коли Пилат зустрівся з ним, він сказав: я на те прийшов. Я на те прийшов, щоби страждати. І моє царство не, цього, не від цього світу. І коли прийшли його брати в Гефсиманському саді, він не робив паніки, він не падав в якийсь хаос, в депресію. Він вийшов до цих людей, запитав, кого ви шукаєте? А потім каже, це я.
Ісус докоряв їх за недбале ставлення до Слова. Ісус докоряв їх, докорив за невірство Слова, що нема панування Слова в їх життю, що не Словом вони керовані у подіях, які, казалося б, вийшли з-під контролю, вийшли за рамки здорового глузду, святого невинного, чистого розпинають, вбивають. І Слово Господнє нам свідчить, що Ісус саме звернув увагу, що вони в ці часи, в ці тяжкі дні повинні бути, повинні були керовані бути Словом, писаним Словом, Словом, яке через Мойсея виголошене, через пророків виголошене, через царя Давида виголошене. Вони повинні були стояти на Слові, вірити в Слово, тримати Слова, діяти за Словом і очікувати дій Божих за Словом, як говорить Слово. А Слово об'єктивно висвітлює ці події. І також дуже важливий аргумент, друзі. Я вважаю, це дуже важливий аргумент, що коли Ісус почав з ними йти радом, розмовляти, Він не звернувся до надприродних якихось явлень, чудес, знамен. Він не відкрив себе тут же. Ось я, друзі, ось рани. Це я, повірте, ось я воскрес, я всемогутній, я переможець смерті. Я над обставинами, над обставинами. Я встав, я живий. Він не почав демонструвати їм свою велич, свою могутність, свою славу. А він їх до слова привернув. Він хотів, щоб їх віра народилась від слова, щоб їх богопізнання було від слова, щоб їх розуміння істини було від слова. Він їх увагу пригортав до слова. Він їм роз'яснював слово, вияснював слово, витлумачував слово, писане слово святе. І він хотів, щоб їх віра саме на цьому базувалась. Їх пізнання Бога на цьому базувалось. Що Слово говорить, а не обставини. Що Слово говорить, а не почуття, а не емоції, а не якісь обставини, які вийшли з-під контролю, зовсім неочікувані обставини, що він раптом розп'ятий.
На Слово поставте віру свою, Слову вірте. І в самі складні моменти життя на Слово спирайтесь. Як Слово говорить, так і буде. Так буде діяти Бог, так будуть діяти небеса, як Слово говорить, а не Пилат, а не Каяфа, а не Анна, а не обставини життя. О, як важливо це зауважити, друзі. Як важливо не шукати чудес, не шукати якихось видінь, не шукати якихось пережиттів, емоцій, припливу позитивних емоцій. На Слово спертись, у Слові бути ствердженим, укорінитись в уставах Бога, укорінитись в заповідях Бога і твердо стояти в Слові, не хитатись, а спертись, досліджувати Слово і в Слові знаходити відповідь. А що це? А як це? А де Бог? Давайте читати Слово. А як на це дивиться Бог? Давайте вивчати Слово, досліджувати Слово. О, а Слово каже, що Він встане на третій день. А Слово каже, що Він воскресне. І Словом втішити себе, і Словом підтримати себе, і друзів своїх, і всіх, хто розбитий, і саму Марію. Він воскресне, чекаймо цього дня, Він воскресне, бо так написано, бо так написано. А цього не було. А цього не було. І вони були в великому горі. У великому горі. Бо не слово – основа життя і віри. Духу Святому дуже приємно, коли ми Його Слово вивчаємо, коли ми Його Слово досліджуємо. Для Духа Святого це сама приємна жертва хвали і поваги, коли Його Слово, яке Він виголосив через своїх вибраних пророків, воно є в авторитеті, воно в основі дій, воно в основі рішень, воно в основі життя, до нього вся увага, воно досліджується. Для Духа Святого це найприємніше, що Його листи, Його послання, Його відкриття, Його подарунок людству, він лежить не на другому плані, а на першому. Вся увага Слову. Що Дух Святий каже, що Дух Святий відкрив, що Дух Святий велить, а як Він думає? А чи Він сказав про ці події мого життя, моїх обставин, мого горя, моїх обставин життя, що Він каже в Слові? Яка Його воля? Оце сама правильна основа життя. Любити Духа Святого, любити Слово ним виголошене, любити відкриття ним виголошені.
Тоді Дух Святий буде на нашому боці. Тоді Він злине на нас і в великому горі, і в великій печалі, і у великих стражданнях душа наша раптом співати буде, раптом веселитись буде. Чому? Бо Дух Святий злине на неї. Бо Дух Святий наповнить її, бо Дух Святий звеселить її. А чому? Бо Він побачить честь, яка воздана йому, честь Його Слову, честь Його відкриттю, покору Йому. Як ми читаємо у псальмах, проходячи долиною плача, вони відкривали в ній джерела. І дощ падав на них. І що далі? Вони переходили від сили в силу. Вони являлись перед Богом на Сіоні. Знаєте, коли Дух Святий сходить на людину, на душу людську, то вона йде від сили в силу. Її сили множаться. Вона в Бозі кріпне, вона в вірі кріпне, вона обновлює свій внутрішній заряд, внутрішню енергію. Її душа стає сильнішою, вона в душі стає сильна, міцна, росте. Вона тоді стає над обставинами, чуєте, над хворобами, над проблемами, над поганими якимись діагнозами лікарів, над катаклізмами життя. Вона з Богом з'єднується, вона на собі відчуває духа, силу, і вона в Бозі спокій знаходить. Бог твердиня, Бог башня, в якій сховатись можна і мати спокій. Навіть навкруги панує зло. Ісуса розп'яли, зло панує, святого похоронили. Але Він дасть спокій, Він дасть підтримку. Дух Святий через Слово Своє, через відкриття Своє. Алілуя! Оце правильна основа життя. Увага Слову, любов до Слова. І не буде тоді розбитих надій, і не буде тупіків життя. Чому? Тому що в любій долині смертної тіні, у долині плачу, у долині приниження ми зможемо йти від сили в силу, являтись перед Богом на Сіоні, бути в Його славі. Душа наша буде так торжествувати, так підноситись, так співати, що від мільйона доларів душа людська так не заспіває. Коли вона виграла лотерею, не заспіває. То будуть емоції, будуть великі емоції, але коли Дух Святий надихає, коли сила Божа наповнює, оце торжество, оце піднесення, оце радість, це радість небесна, духовна радість від самих, самих глибших, так сказати, куточків душі. Оце радість.
Оце торжество. Тому, дорогі друзі, тримаймось Слова, любімо Слово, вивчаймо Слово, досліджуємо Слово, в основу кладімо Слово, Слово Духа Святого, відкриття Духа Святого, яке писане є в нас, Євангелія і вся Біблія. Хай це буде основа життя, основа нашого життя. І ця основа, вона буде непохитна навіть в самих тяжких хвилинах життя. Каже Давид, коли піду долиною смертної тіні, твій жезл і твій посох заспокоїть мене. Це прообраз Слова і прообраз Духа Святого. Твій жезл і твій посох, твій дух і слово, яке виголошене від Духа, сказано Духом, воно ляже в основу моєї підтримки, в основу моїх дій, в основу мого життя. І я в долині смертної тіні, я можу співати. Я можу співати. Ноги в кайданах, сам в темниці, а муж Божий, якого основа в слові, якого любов до Духа є, співає, співає. Прийшов Бог. На цей спів прийшов Бог, до цього співу прийшов Бог, явився Бог, і темниця тряслася, вузи розривалися, миттєво рішили всі проблеми, кайдани розпалися, цепи впали, двері відкрили, вогонь принесли, рани прив'язали. Прийшов Господь, Цар слави. Алілуя! Ось як діє Господь. Дорогі друзі, це є важливо. Я знов і знов звертаю нашу увагу. Ісус схований був від них. Для нього важливо було, щоб вони основу віри своєї поклали на Слово. Не на чудеса, а на Слово. А коли діє, коли дія наша по Слову, тоді будуть супроводжувати нас і чудеса, і знамена. Хвала Ісусу Христу. І чудеса, і знамена. Господь наш Христос також не діяв за обставинами. Не обставини ним керували. Він був керований чітко, тільки писаним Словом Божим. Він діяв згідно Слова. Коли апостол Петро вихватив меч і хотів боротися за свободу свого Спасителя, свободу Ісуса Христа, то Ісус Христос зупинив його і каже йому: я можу викликати дванадцять легіонів ангелів, які будуть боротись за мене. Але слухайте, яку він думку далі каже? Але як виконається Писання?
Для нього слово писане – це був авторитет з авторитету. Це слово Духа Святого, третьої особи Божества. І в нього була повага до слова стовідсоткова. І він в самих складних умовах життя керувався тільки словом. Тільки словом. І результатом його служіння, його праці сьогодні втішаються, радіють мільйони і мільярди людей. Амінь. Мільйони і мільярди людей. Ось який колосальний успіх має таке життя і таке служіння, яке по слову діє, по слову живе, де в основі святе Боже Слово. Ось який результат. І пророк Ісаїя говорить, що він на подвиг душі своєї буде дивитись з задоволенням. Я думаю, сам Господь сьогодні радіє, що його покора Слову, чуєте, покора Слову, аж до смерті, і смерті хресної, покора Слову, його особиста покора Слову сьогодні принесла вічне життя мільйонам, мільярдам безсмертних душ. Хвала Ісусу Христу! Я думаю, Він радіє в небесах, де кожним роком, століття за століттям, через його покору Слову, через його виконання Слова, спасенні і благословенні мільйони, мільйони долей. Тому, дорогі друзі, коли наше життя буде прив'язане тісно до Слова, наші кроки життя будуть тільки по Слову, наші пріоритети життя будуть на основі Слова написані, можна пророкувати в таке життя. Ти приречений для великого, для славного, для прекрасного майбутнього. Може, нелегкою буде твоя дорога, твоя покора Слову. Може, нелегкою. Може, твоя стежина життя також піде долиною смертної тіні або долиною плача. І таке може бути, тільки Бог знає всі дороги наші. І Він прописує долю для кожного із нас. Але фініш, результат ми твердо можемо знати. Покірний Слову аж до смерті буде увінчений і буде сидіти на престолі біля Ісуса, як і Він через свою покору сидить сьогодні на престолі біля Отця. Хвала Ісусу Христу! Помолимось, дорогі друзі.